Е, Яким чином все ж таки вам вдалося отримати тут приміщення? Е, Хто цьому посприяв і які методи роботи, що саме тут буде вирішуватися?
Вона і називалася до дев'яностого року Октябрьської революції. А потім тихенько забули.
Обласний штаб національного спротиву звернувся до виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації з проханням виділити приміщення для постійної роботи штабу і Майдану взагалі.
Навіть безпеки. І вона тихенько називалася, а, а потім так, ну так забули.
І якраз дуже символічно, що виділено те приміщення, яке вікнами виходить на місце, де стояв Чернігівський Майдан, і одне вікно тут, що постраждало під час штурму адміністрації, це зал управління економіки обласної державної
У нас шість площ. Шість площ офіційно. У нас жодна площа, у нас не виділена на території Чернігова, зелені зони не картографовані, а вони пов'язані з площею.
Червона площа має певні рамки, виділені вони чи не виділені.
адміністрації. Тепер приміщення це буде працювати постійно. Ось зараз ми бачимо, проходить засідання робочої групи, яка готує пропозиції по перейменуванню вулиць
А, та площа, вона що собою являє? Проїжджу частину чи той майданчик, посередині якого стовбичив Володимир Ілліч?
У нас чітко тільки є, знаєте, ота площа Британської перемоги.
на сесію міської ради, яка відбудеться наступну п'ятницю. Ну це так, зокрема. А взагалі тут і, і штаб буде засідати, і тут планується сьогодні буквально штаб вирішив, буде створено е, комітет по люстрації.
Оце єдина має таку форму, її чітко можна визначити по пам'ятнику. Круг, старий круг такий назвали, все. Ні, але вона назвала чітко площу. У нас П'яти кутів офіційна площа, у нас Дружби народу офіційна площа, Героїв Сталінграда офіційна площа.
Мова йде про те, що чиновники, державні службовці, які мали право підпису, вони повинні пройти своєрідну народну люстрацію, мають е, засвідчити, що вони не, не є хабарниками, не, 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 не скоювали тих всіх злочинів, скажімо прямо, проти яких, власне, Майдан і піднявся.
Так що і Дружби площа Дружби народів за барським пам'ятником. Тобто є, а оця на перехресті, ну названа була. Там же спеціально колись проводили там ці е, паради там проходили. Да, да.
Да, да, да. Тут я не
А парада на площі проводиться, да?
Сьогодні очікувати вечірнього віча?
я не думаю, що тут можуть бути якісь застереження. Єдине, щоб чітко можна було зрозуміти, що собою являє площа.
Вечірнє віче буде сьогодні, але штаб вирішив, що велике таке народне віче відбудеться наступну неділю о дванадцятій
Щоб це, да, щоб це не стало підземним переходом.
Ні, е, буває так, що площа навіть така і мають номера будинків.
годині тут, на Красній площі. При тому штаб з огляду на
Е, там немає номеру. У нас на жодній площі немає номерів будинків.
деякі моменти закулісних якихось і підкилимних ігор щодо кадрових призначень, то штаб вирішив, що першими
Значить, це в Чернігові клас. Бо є такі міста, де площа мають номера будинків.
Я думаю, що це розпорядження голови комісії приймає на вулиці.
будуть говорити активісти Чернігівського Майдану, а народні депутати відповідати на їх питання, а не так, як було раніше, коли вони приїздили, читали нам усім політінформації, розказували те, що ми вже знали з телебачення, з інтернету і так далі,
Народні Останнє розпорядження. Правова база є абсолютно.
Значить, я скажу, що є ще одне розпорядження.
а, і потім ми розходилися.
Мова водиться е, два шляхи.
То тепер люди заявляють, що Майдан не закінчився, бо заміна якого-небудь Івана на якогось кращого Петра чи Степана чи Дмитра – це абсолютно не, не мета, яку, за яку стояв Майдан і за яку гинули ті хлопці.
Або ви подаєте пропозиції цій комісії, е, оскільки вже міській раді прийняті, і зміни ще навіть і секретар но тоді передали, що якщо Олександр Володимирович погодять, погодиться, так можна навіть він може завтра, післязавтра своїм розпорядженням розпорядженням внести зміни у склад цієї комісії.
Мета – повне перезавантаження влади, не тільки персоналі і не стільки навіть персоналі. Персоналі – це друге чи третє питання. А проблема в тому, щоб перезавантажити саму систему влади.
І я думаю, що це буде і нормально, і це треба зробити до сесії.
Ну от один приклад. В цьому управлінні економіки вісімдесят три чи вісімдесят п'ять працівників.
Вже на сесії вийшли, і нормально, красиво, без ніяких цих усіх тараканів.
А що вони роблять?
Це робиться при, при добрій згоді, це робиться за дві-три години.
Це структура, яка дублює управління статистики. Абсолютно нічого, вони ні на що не впливають, нічого не, не вирішують.
Вносяться зміни, і всі проблеми. Тоді ваші пропозиції абсолютно легітимні, і ніхто до них не може бути факт, що це мотивована революція, це емоції і так далі.
Але ця структура діє. І так само управління сільського господарства і багато чого. Тобто мова йде про ці принципові моменти.
При відкритій За завісу щодо, ви сказали, назви вулиць.
Якщо,
Які будуть запропоновані варіанти?
Оце тільки зараз почала ця робоча група. У ній ви бачите директора історичного музею Сергія Лаєвського, колишнього генерального директора заповідника Чернігів Стародавній, вченого секретаря цього заповідника нинішнього. Ще має підійти депутат міської ради Костянтин Іванов, студент-історик тут присутній.
І ніхто не помітив, всі пішли, взяли виписку з і переводять все.
Пропозиції тільки виробляються. Можу сказати, що поки що погодили, так би мовити, базові принципи, що назви, які стосуються періоду Другої світової війни, не будуть обговорюватися. А перше, що треба зробити, це повернутися до виконання указів двох попередніх президентів про ліквідацію символів тоталітарного минулого і особливо тих персоналій, які нашим українським судом визнані у Голодоморі на Україні.
Щодо пам'ятника, будуть якісь пропозиції на сесії?
Ну, я думаю, будемо обговорювати ми тут, а сесія також, мабуть, буде. Поки що він зберігається в комунальників. Яка буде там його доля далі вирішить міська рада, бо це є міське комунальне майно. Це не є пам'ятка культури, не становить художньої цінності жодної, але просто комунальне майно, з яким громада міста має вирішити, що робити далі.
Василь Федорович, Високий Вал вже повідомляв, що е, за проект пам'ятника Небесній Сотні готові взятися чернігівські скульптори, скажімо так. Чи буде це питання також обговорюватися?
Я думаю, що обов'язково має обговорюватися питання, що буде на тому місці взагалі. Бо те, що стоїть отакий постамент і його описують, це, ну, некрасиво, не естетично. А що там має бути, це теж хай громада вирішує. Я можу сказати свою позицію, що я вважаю, що на цьому оскверненому місці не варто ніякого пам'ятника ставити, а щось зробити оригінальне, оголосити конкурс. У нас багато молодих творчих людей. Можливо, це якийсь оригінальний фонтан, можливо, оригінальний сонячний годинник, можливо, ще якась така скульптура, яка не нестиме ніякого політичного навантаження. Може, може капличка, я не знаю, як, як люди вирішать, яка не нестиме політичного навантаження, а буде просто частиною парку, де зможуть молоді мами гуляти з дітьми, люди відпочивати і так далі. Можливо. Але як вирішать люди, я ж не можу знати.
Угу, дякуємо.